Розпочали із символічного забігу та продовжили змаганнями. Так, у Прилуках відзначали Міжнародний олімпійський день. Кращі спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи підняли державний прапор України. Серед представників спортивної спільноти міста, які взяли участь у заході, олімпійські чемпіони Валентина Цербенесіна та Олег Лень.
Ми сьогодні з вами робимо історію золотими літерами. Ми сьогодні з вами куємо спортивну перемогу нації, яка буде відроджувати Україну. Ось ця олімпійська нагорода найперша і володарка її саме ваша землячка. Я хочу побажати нам усім мирного неба, щоб ви займалися, плекаючи перемогу, і разом розбудовували після війни нашу державу. Я хочу низько вклонитися нашим героям.
Традиційно під час святкування Олімпійського дня кожен бажаючий може обрати собі вид спорту до душі, спробувати себе в ньому та відчути себе справжнім олімпійцем. Юні прилучани, вихованці Д Ю С Ш, обрали легку атлетику, шахи, товариські матчі з волейболу та футболу. З цих та інших видів спорту у здобутку дітей на змаганнях усіх рівнів – золото, срібло та бронза.
Ті результати, які демонструєте ви на змаганнях обласного, всеукраїнського рівня, говорять про те, що ви є вірними спадкоємцями тих олімпійських традицій, які має місто Прилуки. Всі разом, усією вашою дружною спортивною родиною. Слава Україні! Дякую вам! Будьте гідними великого подвигу тих, хто сьогодні боронить нас.
Олексій Соколов разом з іншими спортсменами Д Ю С Ш сьогодні виконав почесну місію – піднімав прапор. Юнак із семи років займається волейболом. Нещодавно його команда під керівництвом тренера Сергія Бобровського повернулася з чемпіонату України «Дитяча ліга» серед юнаків дві тисячі восьмого року народження.
Ми приїхали з, Х- з міста Хирова, чемпіонат України. Ми зайняли, зайняли там срібне друге місце. Е, Я отримав номінацію кращого пасуючого України. На наступний ро- рік ми плануємо золото взяти. Ми більше граємо з командою. Атмосфера спорту — це дуже класно.
Нагадаємо, Міжнародний олімпійський день щорічно відзначають двадцять третього червня, відповідно до рішення Міжнародного олімпійського комітету, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.